Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Канелла, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів, а новиночка на сьогодні, ось вона. Це колекція дизайн скейтів. Уже колись давно-давно на моєму каналі була така колекція, і вона вам дуже сподобалась, тому я вирішила зробити другу частину.
Всього тут шість пакетиків, і це пакетики наклейки.
Давайте їх роздивимось. Ось такий перший скейт, він з блискітками. У вигляді піци з яблуками. Це перчики, ось так. Та ось такий медведик. А всі інші колекції для вас уже знайомі. Давайте вибирати пакетики на нашу розпаковку.
Сьогодні.
Сьогодні я буду вибирати по ось цьому коментарю, а саме дівчинка захотіла зробити повністю рожеву розпаковку, тому давайте так і зробимо. Так, наша новиночка. У нас є два рожевих пакетика. Давайте візьмемо з медведиком ось таким. Сьогодні також закінчимо колекцію кросівки. Наша минула новиночка Монобанк. Паперові ляльки із Тіктоку. До речі, мені якась дівчинка написала, як звати кожного із цих персонажів, тому давайте познайомимося з ними. Ось
Ось ця Міра або Міра, ось це Румі, а ось цей хлопчик Байбі. Надіюсь, правильно сказала. Я не дивилась цей мультик, тому не в курсі.
рожева у нас ось така. Тату на тіло. Я навіть не знаю, давайте ось такими туфельками візьмемо. Так. Та лабубу для ми оберемо пізніше. Це всі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. У нас таке приємне сонечко. Почнемо розпаковувати колекції в старому блокнотику. Так, і я хочу відкрити кросівки на літо. Ми вже скоро закінчимо цей блокнотик і буде огляд цього каталогу. Кросівки під номером два.
Ой, трошки криво приклеїла. Спроба номер два. Ось. Все. Начебто рівно. Та нашу прикрасу. Це Куромі. Ой, де фокус? О, є. Сюди. Давайте покажу вам повністю всю колекцію. Ось така перша сторіночка. Сторіночки, тут їх багато. Та ось. Можете брати ідейку собі на канал. Тату на тіло. Так. Одна наклеїчка, і це ось такий павук. Я його хотіла приклеїти ось так. Точно не пам'ятаю. Такий павучок. Лабубу для. Обираємо один пакетик. Опа, він також рожевий. У нас все сьогодні під стиль. Я навіть нігтики зробила рожеві. Я не знаю, видно, не видно. Так, у минулому відео у нас випала... Я щось не пам'ятаю, яка нам лабубу випала. Так. Іграшка під номером п'ять. До речі, наступна новиночка буде дуже схожа на лабубу, але трішки інакша, ви все побачите згодом. Так. А ми закриваємо наш старий блокнотик та переходимо до нового. Ось. Паперові ляльки із Тіктоку. Відкриваємо нашу міру.
Під номером один наклейка. І тадам, це ось такий хлопчик. Він грає баскетбол або волейбол. У нього таке руде волосся. Так. Це нам випадало у минулих відео. Стікери Монобанк. Наклеєчка під номером п'ять. Так. На третю сторінку. Це ось такий здивований котик.
Це моє лице, коли я побачила, що у мене на каналі тисячу підписників.
Та переходимо до новиночки. Якось сьогодні я дуже швидко все розпаковую. Ось такі дві однакові сторіночки. Сюди ми будемо приклеювати пакетики. А ось сюди ми будемо приклеювати самі сюрпризи. Ось такий скейт у вигляді картошечки фрі. Наклейка під номером чотири на другу сторіночку я не вгадала. Так. Я купила новий пергамент, я не знаю, як він від-, буде відклеюватися. О, все добре. Ось така ідейка скейта у нас сьогодні випала. А на цьому у мене було все. Дякую за перегляд цього відео. Я вас всіх дуже сильно люблю. Ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Обняла і пока-пока. П'ю.